Традиційно 9 листопада відзначали День писемності та мови. Однак після переходу ПЦУ від юліанського до григоріанського календаря дати свят змістилися. Тому цього року День писемності святкують 27 жовтня.
Переплутані нитки любові. Прошу обіч.
Традиційно у цей день українці пишуть радіодиктант єдності.
Дороги України переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна.
Авторкою тексту 23-го радіодиктанту «Дороги України» стала Катерина Калитко, а читав текст актор театру і кіно Олексій Гнатковський.
Ще далі на обрії вийшов орати трактор.
Деякі українці писали диктант, перебуваючи на фронті, деякі через загрозу небезпеки в укриттях.
Авто стрибає з горба в долину.
Також до написання приєднались українці за кордоном.
Весна.
Цьогорічний диктант писали і працівники Чернівецької обласної військової адміністрації, міської ради і прості чернівчани. Свої знання перевіряли й журналісти телеканалу ТВА. Диктанти національної єдності проводяться як символ об'єднання, підтримки української мови та національних цінностей.